Німеччина виділяє п'ятдесят мільйонів євро на лікування поранених бійців Зе Ес У. Про це заявив уряд країни. Повідомляють, що Еф Ер Ен продовжить медичну допомогу Україні, надасть ці кошти на прийом та лікування поранених українських військових. Також там зазначили, що витрати на стаціонарне лікування будуть виділяти без бюрократичних процедур федеральним відомством адміністрації. А на сервери Укрпошти тим часом надійшло перші шість тисяч повісток з електронними підписами начальників Те Це Ка. Про це порталу Ukrainian Military Pages розповіли представники командування сухопутних військ Зе Ес У. Повідомляється, що місцевих Те Це Ка не обирали, на кого саме формувати повістки, вони були згенеровані реєстром військовозобов'язаних. Роздруковані Укрпоштою сповіщення вже розсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних. Ну а перевірити справжність таких повісток можна, считавши ку ар-код за допомогою смартфону з додатком «Резерв плюс». Ну а Росія вигадала, як обійти цінові обмеження Великої Сімки і Євросоюзу на продаж нафти. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на дані, отримані з торговельних і судноплавних джерел. Зазначається, що російські компанії застрахували шістдесят відсотків нафтових вантажів до Індії в липні, тоді як ще в грудні були застраховані лише сорок відсотків. Видання уточнює, що західні послуги, такі як доставка і страхування, можуть використовуватись лише для російських вантажів, які продаються за граничною ціною або нижче. До того ж, Індія випередила Китай і стала найбільшим покупцем, покупцем російської нафти, незважаючи на те, що Китай отримує е, трубопровідні і морські поставки.